Доброго дня. Знову на хуторі Надії. <laughs> Сьогодні, знаю, така цікава думка була. Я змінив гальма на своєму велосипеді. Це мої старі. Це, звичайно, китайські. Ну, колодки десь тут хороші, алігатор стоять. Тут і резина гарно, вони гальмують добре. Але от все інше в цих гальмах, ну це вже трохи страшненьке. Чому? Ну, по-перше, їх неможливо відцентрувати. От бачите, ця частина, ось вона повністю зросшується з цієї. І якщо тормозиш, то повинно, щоб воно болталось. А якщо зажмеш, то ця сторона повністю не буде доходити взагалі, вона не буде функціонувати. Ну, от із-за цього якось воно не дуже гарно працювало. Ну і тут все ж таки одна точка, де вони сходяться. Зразу виникає питання, ну це ж у мене велосипед Турист, чому я купив ці, не залишив ХВЗшні тормоза, гальма. Справа в тому, що вони дійсно працюють, там звичайні краби, верхня тяга, тобто ніяких питань нема. Але кріплення колодок там не можна поставити нормальні, які можна зорієнтувати відносно ободу колеса, ну ніяк. Тобто там не отак кріплення, а отак стоїть. Зажимається колодка і все, вона ніяк її не можна ні так, ні сяк, ні так, ні так, і лише буде стояти, як зажмеш і все, більше її не можна ніяким чином регулювати. Це погано. Ну і по-інше, це якраз задні гальма. Верхня тяга там просто прикручувалась, де затягується. Ну, зараз я покажу на велосипеді. Він тут недалечко. Ця тяга знаходилась, от прикручувалась отут і зажималася гайка, як і сам винос сідла. І тому вона постійно при гальмуванні, коли тягнеш, вона рухалось і гальмування ставало непевним, постійно треба було підрегулювати. Що я купив? Купив Alhonga. Ну, можливо, краще Тектра купити було б, але Тектра коштує одне гальмо, переднє або заднє, десь 600-700 гривень. Ці в комплекті стоять 600 гривень. Ну, поки що їздив навіть на цих стокових колодках, які були одразу йшли. Ну, це поки вони мені навіть влаштовують. Що тут? Тут все ж таки вже можливо відцентрувати, тобто стоїть оця частина, вона не рухається, а от самі гальма, от ця рухома частина і ця рухома частина, це набагато краще гальмує, ніж ті, що були. Друге, ну, бачите, тут як зараз удобно, немає болта, гайки, не торчить, нічого, нормально закручено. Так само і ззаду, от уявіть, це була ззаді, воно торчить, ну, не дуже гарненько. І ще зверніть увагу, річ у цих гальм трохи більше, але цих вистачає повністю. Тобто все, що я хотів, я і отримав. Вони зараз працюють і мене повністю влаштовують. Ну, такі новенькі зміни в моєму велосипеді. Оце так, чоловіча купальня, де я неодноразово був. Сьогодні взагалі такий гарний день. Субота. Сонечка такого сильно немає. Так, трохи поверну камеру, щоб було краще видно. Вода, ну, як вода, що ви хочете, вона тут майже стояча. Хотілося б спробувати тут влізти в воду. А вдруг можна покупатися. Ну, кажуть, що ніхто так не робив. Гарне місце. Ну, мабуть, вже треба збиратися, третя година. Треба їхати вже додому. Ну, так. Ну, ці, як би там не було, відпрацювали не один рік. Повністю, ну як повністю. Певний час вони мене влаштовували. Бачите, тут трохи нерівномірно терлася колодка. Ну, зітру ті стокові, спробую поставити ці. Бо ці як-не-як їх можна трохи регулювати. Тут, правда, здається, я одної шайбочки не вистачає, ну то таке.
Да, зараз виглядають вони страшненько. Ну нічого, все колись псується. Добре, дякую за перегляд. Може, комусь моя розповідь допоможе саме в придбанні нормальних, більш-менш нормальних, ціна, якість гальма, які до туриста підходять. Бо підібрати гальма це обов'язково, бо якщо ти не можеш спинитись, <laughs> то нащо тоді їздити? Добре, до побачення.